Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і наближається до завершення апостольський піст. Час, даний нам церквою для того, щоб ми хоча б частково осягнули її неосяжну таємницю, щоб ми зуміли, озирнувшись у церкві довкола себе, відчути себе її частиною і скоригувати відповідно до того свої молитовні практики, своє повсякденне життя, а водночас відчути потужну підтримку спільноти, в якій ми перебуваємо. І ось сьогоднішнє євангельське читання у цьому контексті набуває значення підказки для кожного з нас. Підказки, яка приходить до нас не від людини церкви, і навіть не від людини із оточення Ісуса Христа, а від зовсім чужого апостольській громаді римського сотника, який керував ворожою залогою у Kapernaum, містечку на березі озера Кенерет, Генезарецького озера, містечку, що стало центром проповіді Спасителя. Він щойно входить до Kapernaum після проповіді на горі неподалік від цього міста, тієї нагорної проповіді, яка стала найбільш конденсованим виявом християнського навчання про мистецтво життя і мистецтво співжиття людей, і мистецтво стосунків людини з Богом. Отже, це перша зустріч Христа із довкіллям, і світом, в який іде Він проповідувати після того, як навчав тисячі своїх вдячних слухачів на пагорбі. Але цей сотник сам стає частиною навчання, бо він дає приклад того розуміння величі Божества, якого часом бракуватиме у найближчому оточенні Спасителя, у людей, які звикли до Його присутності, до Його готовності відгукнутися на їхні прохання.
Сотник приходить, ламаючи бар'єри культур і релігій, приходить із чужого юдеям світу, із світу могутньої Римської імперії, яку він тут на далекій провінційній околиці імперії репрезентує. Але він приходить, щоб в покорі схилитися перед Христом, виявити готовність прийняти Його Слово із пієтетом, якого бракувало у оточенні Христа в Ізраїлі. Бо часто брак цієї дистанції нам заважає усвідомити незмірну велич відстані між нами і Богом. Сотник показує нам приклад віри у Слово. Бо часто цього бракує навіть нам, сучасним християнам. Часом ми прагнемо одержати від церкви щось таке матеріальне. Коли люди приходять до церкви, на Великдень посвятити паски, на Богоявлення освятити воду, на Спаса освятити яблука. Тобто щось освятити, одержати, мати в себе вдома, пережити безпосередній дотик. І Христос, ідучи назустріч забобонним уявленням того часу, віру у магію дотику, безпосередньої присутності, пропонує, ніби випробовуючи сотника, і йому прийти до його дому і там зцілити слугу, так як зціляв Христос сотні людей, яких приносили до нього, або які, якщо здужали, самі приходили послухати вчителя, але насамперед зцілитися. Але сотник, сам сотник виявляє розуміння того, що Богові не потрібна ані фізична присутність у певному місці, ні дотик до хворого, щоб змінити все. Промов тільки слово, і видужає слуга мій. Ось у чому виявляється та віра, яка захопила самого Спасителя. Віра, приклад якої вказується і нам. Богові не потрібно втручатися у наше життя. Він дає нам спокійний вибір нашого шляху в майбутнє. Але разом із тим Він завжди готовий одним тільки словом все змінити у нас. Тільки бракує нам до того, щоб цього сталося такої віри, якої мав сотник. І отже, його Христос показує своїм учням. Він здатен віддати всього себе і свого слугу у Божі руки, знаючи, що шкоди від цього не буде, а прийде зміна, зміна на краще.
Ось такої готовності віддати себе у руки Божі бракує часом і нам. Бо йдеться нам, коли ми звертаємося з молитвою до Бога, не про те, щоб ставити перед Ним завдання, яке Він має виконати, щоб вести нам із Богом діалог, як із рівним. Він залучає нас до цього діалогу, Він підносить нас до нього. Але ми, як його учасники, повинні збагнути, що це розмова не співмірних особистостей, а нас, творіння, і нашого безмежно великого Отця, який здатний одним тільки словом своїм все змінити довкола нас і в нашому майбутньому. Господь вчить нас долати забобонне схиляння перед магією речі і жеста. Пам'ятати, що за будь-яким символом має стояти він, або цей символ сам по собі нічого не вартий. Бо ми можемо самі стати жертвами забобонів, коли будемо вірити, що наше зцілення стається через якусь чудовну річ, через дотик до неї, через особливо промовлені слова молитви, якісь особливо складені слова молитви. Все це, однак, тільки дорога до Бога. І будь-яка реліквія, будь-яка ікона набуває сенсу лише як вікно у вічне небесне царство, де перебуває наш Створитель, так само, як перебуває він і тут, у нашому матеріальному світі. Це вікно допомагає нам відчути Його присутність. І через будь-яку матеріальну річ, через будь-яке слово ми тільки впускаємо його в своє життя, так як пускали сьогодні перший промінь сонця, коли відкривали вікна у наших квартирах. Отже, Господь вчить нас бачити в ньому це сонце. Сонце, яке зціляє хвороби, яке висушує темні запліснювалі льохи наших душ. Сонце, яке освітлює світ довкола нас і здатне відкрити нам дорогу вперед до спасіння, навіть тоді, коли ми самі цієї дороги не бачимо і, понуривши голови, вже назавжди змирилися із темрявою довкола. Сотник є для нас одним із знаків тієї дороги, яку належить нам усім пройти. Дороги, яка веде нас до Бога через Христа. І сенсом цієї дороги, ключем до неї є ось ці самі слова: «Промов тільки слово, і зцілиться слуга мій». Амінь. Слава Ісусу Христу!